Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам все, що я знайшла цього тижня у різні дні оновлення товару. І розпочнемо ми з вами огляд з найдешевшого дня, де ціна за кілограм 41 гривень. Я забігла в цей магазин за годину до закриття, і ось що мені вдалося знайти. Це така неймовірна блуза від люксового бренду AKRIS. Ціни на такі блузи на сайті Farfetch близько $2000. Просто розкішний склад, 65% кашеміру і 35% шовку. Наступна річ, яка мені сподобалася, це бомбер з модалу. Він був в ідеальному стані, розмір L, тому я вирішила його також приміряти. Ця блуза мені дуже сподобалась, тому її я без вагань придбала. Як на мене, виглядає дуже стильно і цікаво. А ось бомбер трішки великуватий, але все ж таки вирішила приміряти і вам показати, що в останній день в секонд-хенді можна знайти щось хороше. І показую вам ціну. Така блуза обійшлася мені в 12 гривень. Ще хочу показати вам, що було з взуттям в останній день. Це такі чапи 35-го розміру. І ось лофери, теж на маленьку ніжку. У кого 35-й, можна придбати взуття за дуже низьку ціну в останній день. Я їх теж вирішила зважити. Ось їх приблизно ціна 19 гривень. У люкс-відділі в останній день не було нічого цікавого, мені лише сподобались такі дитячі кросівки від Jack Wolfskin. А це вже інший магазин, тут речі також на вагу, третій день після оновлення товару, ціна за кілограм 255 гривень. Одразу спойлер, я дуже задоволена, що зайшла в цей магазин. І перше, що мені приглянулось, це такий просто неймовірний светрик від люксового бренду MISSONI. Він з вовни натуральної. Ціна на такі светрики у магазині Символ більше 23 тисяч гривень. Звісно, що я його придбала, а також придбала цей розкішний сарафан із льону з нових колекцій від COS. Це мій розмір. Дівчат, він просто неймовірний. Я вже уявляю, як гуляю <laughs> в цьому сарафанчику літом. Стан просто нової речі. Ось показую вам склад, це 100% льон.
Наступна річ, яка мені сподобалася, це такий милий светрик з дуже цікавими гудзичками та вишивкою. Ось бренд, це також 100% вовна, є бірка. Цей светрик вінтажний, в нього є плечики пришиті. Ось показую, як він виглядає взаді. Також є декорація у вигляді гудзичків. Наступна річ, яка мені дуже сподобалась і яку я придбала, це така піжамка від відомого італійського бренду Intimissimi. Це теж 100% льон. Наступна річ, яка мені сподобалась і яку я придбала, це футболка від преміального бренду Repeat. Вона із шовку. Я ще не впевнена, чи буду я її залишати собі чи продавати, тому що вона така більш класична, але такі речі трапляються не часто, тому вирішила купити. Ну і показую вам, як деякі речі виглядають на мені. Речі, які я придбала, обійшлися мені у 230 гривень. А це вже перший день оновлення товару в магазині Second Hand і ціна за кілограм 419 гривень. Був такий вінтажний ремінь з надзвичайно важкою пряжкою, його я не придбала. Показую вам, не впевнена, що його взагалі зручно носити, так як він дуже важкий. А цей ремінчик я придбала, він в ідеальному стані і дуже цікавий тим, що частина його зроблена з плетеної шкіри, і це зручно, тому що не потрібно робити дірочки і можна коригувати під свою фігуру. Була велика красива зелена хустка, але це, як виявилося, поліестер, тому не купила. Була така цікава річ шовку, я не знаю, що це. Я спочатку подумала, що це шарф, але як для шарфа він занадто короткий. Якщо ви знаєте, що це, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ще був дуже красивий шарф у клітинку із 100% кашеміру в ідеальному стані.
Ще трапилася мені яскраво червона косинка, такі зараз дуже актуальні. Це, без сумніву, кашемір, хоча бірка складом зрізана, але це відчутно на дотик. Такі косинки зараз дуже актуальні, можна пов'язувати її як і на голову, так і на шию. Ще був велетенський шарф з дуже тонкої пряжі від Moschino, це оригінал. Його я не придбала по тій причині, що на ньому вже було декілька затяжок, тканина дуже делікатна. А ще була така сумочка-косметичка від Versace, але стан її був дуже поганий. Взуття. Сподобались мені такі балетки від Jimmy Choo, це оригінал. Я вирішила їх детальніше розглянути. Їх я не купила, так як це не мій розмір, це 37-й. На eBay додала, за скільки вони продаються. І ще були ось такі чудові черевики, точніше чобітки 35-го розміру, шкіра, стан ідеальний. Показую вам, що мені приглянулось з речей. Перше, це такий великий об'ємний кардиган грубої в'язки від Zara. Ось так він виглядає. Це розмір S, але, думаю, може підійти і на більший розмір. Такі кардигани актуальні зараз, тому вирішила його приміряти. Красиве вінтажне боді з шовку. А ця знахідка не моя, я просто попросила показати вам. Ось таке пальто Dolce Gabbana, це оригінал, дуже цікава яскрава підкладка. Ось показую вам, як воно виглядає. Думаю, тому, хто його придбав, дуже пощастило. І ще була така вітровка від Moncler. Не впевнена, що це оригінал, але бірка все присутня. Стан дуже хороший. Наступна знахідка – це світшот від Cavalli Class, це лінійка від Роберто Cavalli. Камера трішки засвічує, це світшот такого більш насиченого фіолетового кольору. Дуже сподобався мені джемпер на гудзички від Boss. Він в ідеально новому стані. Ось показую вам. Він такого більш шоколадного відтінку.
Є бірка. Видно по цій бірці, що річ абсолютно нова. Ще сподобався мені красивий лимонний чоловічий вінтажний светрик від Lacoste. Дуже сподобалась мені по дизайну ця футболка з шовку. Така цікава річ, ось бренд. Її я також вирішила приміряти для себе. Ще був такий светрик з кашеміру. На ньому були ковтунці, але це не проблема, їх можна легко забрати. Але його я не придбала, так як мені не сподобався малюнок. Якби він був однотонний, ще можна було б подумати. Ну і, можливо, іншого відтінку. У цій сукні мені сподобався її колір і склад, звісно, це 100% шовк. Бренд мені невідомий, показую вам, можливо, ви знайомі з цим брендом. Але фасон цієї сукні, як на мене, трохи дивний, тому її також я не купила. А це, я так розумію, підклад від сукні від бренду Karen Miller. Стан ідеальний, такі речі інколи потрібні. Часто трапляються в секонд-хенді, наприклад, прозорі якісь сукні, і ось такий підклад чудово би знадобився. Ще сподобався мені цей сірий светрик від Marco Polo. Він з вовни такої об'ємної в'язки. Дуже красивий, і я люблю сірий колір, тому вирішила його взяти в примірку і покажу, як він виглядає вам на мені. Ще дуже мені сподобалась така спідничка, це бренд Uniqlo. Вона йде у розмірі S. Стан ідеальний, на талії на резинці, що дуже зручно. І по боках вона має кишені, дуже красива. З дитячих речей цього разу купила таке боді від Zara. Думаю, на літо якраз буде добре на мою Єву. І ще купила таку сукню від H&M.
Ще покажу вам, що цікавого було з текстилю. Знаю, ви любите таку рубрику. Мені сподобались такі подушечки невеличкі. Ще була красива скатертина з льону і на ній ручна вишивка. Але багато плям, на жаль. В принципі, її можна придбати в останній день і спробувати вивести ці плями. І ось така красива серветка, в'язана гачком. Серед дитячих іграшок побачила ось таку гілочку. Вона йде з вовни, на ній сидять пташечки. Щось дуже цікаве. Ще хочу показати вам з дому хустини, які знайшла в магазині Second Hand моя мама. Перша від люксового бренду Aigner. На українських онлайн-платформах, таких як Shafa, ціни на такі хустини від 700 до 2,5 тисяч гривень. Нова ж буде коштувати 169 євро. І ось така красива хустка від італійського бренду Fumagalli. Fumagalli – це найстаріша італійська фабрика. Ціни на хустки Fumagalli на офіційному сайті починаються приблизно від 140 євро. Ну і переходимо до примірочок. Показую вам, що на мені як виглядає.